Кристина Асецька. Диво для незнайомців. За вікном з неба падав лопатий сніг та доносився звук дзвіночка. Ігор ще більше закутався у ковдру і злився. Невже ці набридливі колядники не розуміють, що нікого немає дома? Навмисно ж світло вимкнув. Сьогодні святий вечір, але святкувати у чоловіка не було жодного бажання. Вперше за всі свої 30 років вирішив проігнорувати всі новорічні свята і навіть не купив ялинки. Йому хотілося відпочити на самоті, щоб ніхто не турбував. Для цього заліз під ковдру з ноутбуком та увімкнув фільм, намагаючись сховатись у своєму коконі від усього світу. Телефонний дзвінок ще більше зіпсував настрій. Зупинив перегляд і неохоче відповів. «Так, тату. Синку, ти точно не приїдеш? Мати захворіла. Дуже хочу тебе побачити. Ні, якось іншим разом. Я ще на роботі». Ігор брехав без жодної крихти докору. Десь далеко почувся тихий голос матері. Ну, можливо, хоч на мій похорон приїде. Чоловік скривився. Стара добра маніпуляція спрацювала, і він сам не зрозумів, у яку мить з його грудей вирвалися небажані слова. «Добре, я вже виїжджаю». Закінчив розмову та підвівся з ліжка. Вечір безнадійно зіпсований. Не хотілося їхати до батьків, відповідати на їхні запитання, чому він досі не одружений, та слухати, яка гарна донька у їхньої сусідки, за яку вже не перший рік намагаються його засватати. Якщо вона така вродлива та добра, як йому розповідають, то вже б давно була заміжня. Ні, сім'я – це не для нього. Швидко одягнувся та вийшов на двір. Морозне повітря неприємно залоскотало носа та щоки. Ігор сильніше насунув чорну шапку на вуха й попрямував до авто. Вулицю освітлювали ліхтарі, а небо настільки затягнуло хмарами, що не видно було жодної зірки. Сніг хрипів під ногами, виказуючи кожний його крок. Сів у автомобіль та прокрутив ключ. З першого разу двигун не завівся, чоловік подумки вилаяв своє життя. Давно вже мріяв про нову машину, й у квартирі не завадило ремонт зробити, а коштів на це не вистачало. Працював багато, ніби й зарплата пристойна, але все одно мало.
Двигун автомобіля завівся з другої спроби. Небажання кудись їхати від дому посилювалося з кожною секундою. Хоч він і проживав в іншому місті, але до села батьків було небагато, всього 70 кілометрів. Незважаючи на це, вже рік не навідувався до них. Кинув злісний погляд на переднє сидіння. Там і досі лежав дідух. Різдвяна прикраса сплетена з колосків пшениці та перев'язана жовтою стрічкою. Сьогодні повертався з роботи, і йому у руки всунув її якийсь незнайомець, вітаючи зі святами. Збирався викинути прикрасу у смітник і забув. Тепер принеси її батькам, адже так нічого й не купив, жодного гостинця. А вештатися зараз по магазинах, які майже всі зачинені, не хотілося. Натиснув на педаль газу, і автомобіль рушив вперед засніженою дорогою. Щоб не було нудно, увімкнув радіо. На всіх станціях лунали різдвяні пісні, і це неймовірно бісило. Зрештою, втомився перемикати канали, зовсім вимкнув радіо і їхав у тиші. Він любив тишу. Ігор задихався у присутності людей, надавав перевагу самотності. Впевнений, уникаючи спілкування з людьми, він уникає можливого болю. Адже таким чином його не зрадять, не завдадуть удару в спину та не образять. Місто залишилося позаду, і на дорозі під пухким снігом відчувалася ожеледиця. Сніг не припиняв падати, і, здавалося, це найгірший момент кудись їхати. Під світлом фар кружляли сніжинки, і автомобільні двірники змітали їх із лобового скла. На узбіччі, скоцюбившись, стояла дівчина. Її чорну куртку обліпили сніжинки, біла шапка одягнута майже на очі, а теплий шарф ховав обличчя. Вона злегка тупцювала на місці, і було помітно, дівчина замерзла. Помахом руки просила Ігоря зупинитися. Чоловік скривився, ще чого, от тільки попутних йому не вистачало. Не треба в таку погоду на вулицю виходити, буде їй наука на майбутнє. Автомобіль впевнено проїхав повз незнайомку. Ігор навіть не думав зупинятися. На наступному повороті шини автомобіля ковзнули по льоду, і чоловік не впорався з кермуванням. Машину викинуло на узбіччя, вона проїхала декілька метрів та зіштовхнулась бампером у дерево. Ігор вдарився головою об руль, відчувся біль на лобі, і він пронизав скроні. Чоловік випрямив спину і почувався якось дивно, наче невагомо, а легкість заповнила тіло. У салоні з'явились дрібні яскраві кульки із синім відтінком, що почали кружляти навколо дідуха. Вони згущувалися у центрі і зрештою вибухнули яскравим світлом.
Різдвяна прикраса перетворилась на старого сивоволосого діда, який зараз сидів на передньому сидінні і загадково посміхався. Сріблясті вуса й борода повністю ховали обличчя, а у блакитних очах витанцьовували хитринки. Білу сорочку, вшиту червоними й чорними нитками, прикривав коричневий кожух. Ігор з переляку відсахнувся та не зводив здивованого погляду з діда. Він не поспішав щось говорити, наче чекав, поки чоловік сам усе зрозуміє. Ігор, наче проганяючи це видіння, заперечно похитав головою. Несподівано побачив, що, спершись головою на кермо, лежить він. Чоловік наче бачив свого двійника і тільки тепер звернув увагу на те, що руки, ноги і все тіло стало напівпрозорим. Наважився і боязко озвучив небажану версію. «Я помер?» «Поки ні, але все можливо». Дід говорив загадками і цим ще більше дратував Ігоря. Він провів зморшкуватими пальцями по довгих вусах і нарешті пояснив. «Це залежить від тебе. У переддень Різдва трапляються неймовірні дива. Якщо виконаєш найзаповітніші бажання для трьох людей без шкоди для них, то виживеш, а якщо ні?» Хоч чоловік і боявся відповіді, але мусив її почути. Бородань переплів пальці у замок і якось байдуже відповів. «Тоді для тебе ж гірше. Я сам оберу осіб, яких ти сьогодні потішиш. Критикувати та скаржитися на долю завжди легше. Сьогодні ти зможеш робити дива. Готовий?» Не чекаючи відповіді, плеснув у долоні, й вони опинилися на центральній площі міста. На сцені співав хлопець, при цьому ще й грав на гітарі. Його голос зачаровував та лагідно пестив слух. Пальці справно перебирали струни та виводили мелодію. «Подобається?» Ігор перевів погляд на свого співрозмовника і здивовано покліпав очима. Замість старого діда поруч стояв одногрупник, якого чоловік не бачив після закінчення університету. Його називали мрійником, він бажав стати відомим танцівником, але під тиском батьків вступив на ненависний економічний факультет. Відвідував танцювальні гуртки з брейкденсу і багато тренувався. Навіть приймав участь у конкурсі, проте так нічого й не виграв. Усі говорили, щоб він не витрачав даремно час і повернувся до реальності. Ніхто не вірив у його успіхи, зрештою Михайло здався. Припинив ганятися за мрією і став не дуже успішним економістом. Подальша доля одногрупника Ігорю невідома. «Михайло? Як ти опинився тут?» «Ні, я не Михайло», — чоловік засміявся дзвінким сміхом. «Я тільки відображаю його зовнішність. Це має нагадати тобі дещо та допомогти знайти правильний шлях». Ігор зрозумів, що перед ним все той же дідо, щоправда, тепер виглядає інакше. Загадковий незнайомець продовжував свої настанови.
Бачиш різнобарвне світло навколо музиканта? Це нитки долі. Так, один вчинок може змінити все його життя. Виконуючи бажання, будь обережним, щоб не зашкодити. Якщо уважно дивитимешся, то побачиш наслідки своїх дій. Поглянь на зелену стрічку. Яке бажання є найзаповітнішим для цього юнака? Ігор зосередився й у зеленій стрічці, що огортала хлопця, помітив його життя. Щоденні репетиції, наполеглива праця, безсонні ночі у написанні пісень не приносили бажаного результату. За 3 роки музичної кар'єри йому вдалося записати студійний альбом та випустити 2 кліпи. Доходів від концертів вистачило лише на те, щоб оплатити оренду залу. Серце хлопця заповнила зневіра, відчай та розчарування. Образливо, що безголосі дівчата, які навіть в ноти не потрапляють, стали відомими та пристойно заробляють, а він, хоч і володіє красивим голосом, майстерно грає на гітарі та пише авторську музику, й досі не може досягти успіху. Хлопець наполегливо працював, вдосконалювався, вчився, проте, як йому здавалося, це не давало результатів. Зневіра настільки охопила душу, що він навіть зрадив своєму жанру і почав співати попсові пісні, адже їх слухає більшість. Ігор вже знав його бажання і впевнено озвучив. Цей музикант бажає стати відомим і заробляти на життя творчістю. Добре, тобі вдалося розгледіти його мрію. Але перед тим, як виконувати це бажання, поглянь в майбутнє, які наслідки чекають на хлопця. Ігор зосередився, і перед його очима постали картинки, у яких цей музикант популярний і цілі стадіони наповнені прихильниками його творчості. Нарешті хлопець щасливий. Ігор, не роздумуючи, мовив. Ну от, він відомий, щасливий, ніякої шкоди у цьому немає. Як виконати його мрію? Ти впевнений? Дух під виглядом Михайла якось хитро покосився. Цілком. Тоді добре. Зараз перемістимося на 3 роки в майбутнє і подивимося на наслідки твоїх дій. Мить, і вони опинилися у темній квартирі. На підлозі лежав цей самий музикант, тримаючи у руці порожню пляшку з-під алкоголю. Його погляд видавався байдужим, та, здавалося, чоловік нічого не бачить перед собою, просто дивиться в порожнечу. Що сталося? Голос Ігора виказував здивування. Дух склав руки та поклав долоні на лікті. У його інтонації відчувався докір. Якби ти подивився трохи далі, а не поспішав виконувати його мрію, то побачив би, що хлопець не був готовий до своєї слави. Незагартований життям, він не витримав випробувань, які прийшли разом зі славою.
Під час виступу на стадіоні він так розхвилювався, що відіграв жахливий концерт, а у кінці й загалом зомлів. Наступного дня у соціальних мережах на нього очікувала атака хейтерів. Сотні негативних відгуків під відео з концерту остаточно зламали його. І сам чув, як фальшивить, не попадає у ноти. А головне, не отримує задоволення від своєї роботи. Змінивши жанр, щоб відповідати стандартам, він втратив свою індивідуальність. Слава прийшла до нього надто рано. Тобі варто було лише надихнути хлопця, скерувати на правильний напрям, і тоді, за рік, його б помітив продюсер. Почали б розвивати фолк-музику, яка близька серцю юнака. Він отримав би шалену популярність і був би готовий до цього. А так... Дух замовк на кілька секунд і важко зітхнув. Ти згубив його талант. Ігорю стало дуже прикро. Він не мав злих намірів, хотів лише допомогти юнаку, виконати його бажання, а натомість лише нашкодив. Почуття провини прокралося до серця й огорнуло терновою гілкою. Це можна якось виправити? Якби я дозволив тобі це зробити насправді, то ні. Дух плеснув у долоні, і вони знову опинились на площі. Після виступу просто підійди до хлопця і підбери влучні слова. Твоя місія на сьогодні – подарувати йому натхнення, щоб він не здався передчасно. Ігор кивнув, його тіло набуло звичного вигляду. Наче заворожений, слухав спів хлопця. Подумки готував натхненну промову, але навіть по закінченню виступу не знав, що сказати. У потрібну мить просто підійшов до юнака, який знімав з себе гітару за сценою. «Ви дуже гарно граєте». «Дякую», – на обличчі юнака засяяла усмішка. «Ви дуже талановиті, але мені здається, що з таким тембром голосу, як у вас, потрібно співати фолк». Юнак посерйознішав та відклав гітару вбік. На його обличчі виднілося розчарування. «Фолк непопулярний, майже ніхто його не слухає. Ви зробите його популярним. Не варто підлаштовуватися під стандарти, у які не вписуєтеся. Не втрачайте індивідуальності. Нехай цей шлях до слави довший, важчий і долаючи його, наб'єте кроваві мозолі. Проте сам процес приноситиме вам задоволення. Я вірю, у вас все вийде. Головне – не здаватися. Ігор і сам не сподівався від себе такої промови. Повернувся до духа і розгледів схвалення у його очах.
Молодець. Ти подарував йому натхнення. Сьогодні ввечері хлопець напише пісню, яка стане хітом. Готовий до другого випробування. Навіть не чекаючи на відповідь, плеснув у долоні, і вони перемістилися. Цього разу опинилися у напівтемній кімнаті. Просторий зал наповнювали шафки з іграшками та маленькі столики зі стільцями. Ігорю здалося, що він потрапив у минуле і знаходиться у дитячому садку. В кутку розмістилася ялинка та сяяла кольоровими вогнями гірлянд. Біля вікна стояла маленька світловолоса дівчинка, притискаючи до себе потріпаного ведмедика. Вона з надією в очах дивилась у вікно й наче когось виглядала. «Ця дитина – твоє наступне завдання». Тоненький голосок змусив Ігоря здригнутися. Замість Михайла поруч з ним знаходилася однокласниця Марина, яка залишилася такою, як він її пам'ятав у третьому класі. Вони разом ходили до школи, але її сім'я переїхала, й Ігор більше не бачив дівчини. Остання їхня зустріч відбулася на святкуванні Нового року в школі. Марина вірила у новорічні дива і загадала бажання не приїжджати. Проте воно не справдилося, що тільки посилило скептичне ставлення Ігоря до магії свят. Дух голосом дев'ятирічної дівчинки продовжував свої настанови. «Глянь на дитину, тільки вже уважніше, ніж ти дивився на музиканта». Ігор виконав таке розпорядження і все зрозумів. Ця дівчинка знаходилась у дитячому будинку. Вона не пам'ятала матір чи батька і відчайдушно виглядала у вікні тих, кого зможе назвати батьками. Найбільше її бажання мати сім'ю. Дитині хотілося, щоб мати зранку розчісувала їй світле волосся та заплітала коси. Вони разом поралися на кухні та весело проводили час за різними іграми. Для більшості дітей це буденність, а для неї – недосяжна мрія. Чоловіку одразу захотілося подарувати їй родину. Спробував заглянути у майбутнє і побачив дитяче усміхнене личко. Прийомні батьки і справді її любитимуть. Ігор, не вагаючись, оголосив свій висновок. Дівчинка бажає родину. Нехай та пара, яких я побачив, удочерять її. Добре, але це можливо лише через рік. Ці двоє, що мають стати її батьками, ще навіть не зустрілися. Вони вперто уникають знайомств, але ти можеш виконати іншу її мрію. Дух наче зробив якийсь підступ, хитро посміхнувся. Від злості Ігор стиснув руки в кулаки. Що ж то за бовдур такий, що цурається людей? Ще раз уважно поглянув на дівчину і побачив іншу мрію – велику ляльку зі світлим кучерявим волоссям. Чоловік полегшено зітхнув, адже це бажання простіше виконати. Добре, якщо батьки через рік, то давай ляльку. Дух здивовано підняв брови догори. Бажання виконую не я, а ти. Тобі потрібно завітати у магазин і придбати іграшку, а потім віднести дівчинці.
Ігор став спантеличений і не знав, що казати. А якісь чарівні слова не допоможуть? Де ж тут магія, якщо я сам все зроблю? Ти й станеш для дівчинки справжнім чарівником, якщо принесеш їй цю ляльку. Іноді, щоб робити дива, нам не обов'язково володіти магією. А де ж я зараз її куплю? Усі магазини зачинені. Не страшно, принесеш подарунок пізніше. Головне, щоб не забув про диво, яке можеш зробити для неї. А зараз до останнього твого завдання. Марійка плеснула в долоні, й Ігор опинився біля свого будинку. Сірий дах вкрився снігом, у вікні сяяло світло, а дверне вічко окреслював вінок з хвої та шишок, обмотаний червоною стрічкою. До хати вела вузенька стежка, очищена від снігу. У серці чоловіка неприємно защемило. Він перевів погляд на духа і ледь стримався, щоб не відскочити убік. Поруч сидів собака, Бровко. Саме з ним минуло дитинство Ігора. Але вже років 15, як цього пса немає в живих. У цю мить чоловік вперше побачив, як собака розмовляє. «Заходь у хату, там теж чогось бажають». Ігор несміливими кроками попрямував до будинку, зовсім не залишаючи слідів на снігу. Пройшов крізь двері, навіть не відчиняючи їх. На ліжку у спальні лежала мати і ворушила пересохлими губами. Він приїде? Сподіваюся, принаймні обіцяв. Батько сидів поруч, як міг підбадьорював жінку. Ігор почувався жахливо. Перед очима пробігли всі роки, і він зрозумів, як жахливо поводився. Їй можна допомогти? Звісно, поглянь на її бажання. Собака, виляючи хвостом, сидів на підлозі. Ігор похапцем подивився на кольорові смуги, що оточують матір. Знайшов серед усіх мрій бажання стати здоровою, одразу його озвучив. Ось вона хоче видужати. У неї просто застуда, нічого серйозного. Поглянь уважніше. Може, варто виконати інше її бажання. Що важливіше за здоров'я? Я впевнений, виконай це бажання. Собаку огорнув густий туман, що одразу розсіявся. На його місці з'явився той самий сивий дід, якого Ігор побачив у машині. Він осудливо помахав головою. Не розгледів істинного бажання. Ти не впорався. Ігор винувато заховав погляд у підлогу. Насправді чоловік одразу помітив те бажання, просто не хотів визнавати. Найбільшою мрією матері був він. Жінка всього лише хотіла відсвяткувати разом із сином, побачити свою кровиночку, за якою безмежно скучила. Почуття провини згризали Ігоря зсередини. Так намагався відгородитися від людей, що забув про найрідніших, тих, кому він так потрібний. Батькам не важливо, яка в нього робота та статки, вони люблять безкорисливо та щиро.
Дух плеснув у долоні, і вони опинились в автомобілі. Ігор бачив, що біля його тіла метушиться якась жінка. Придивившись, він впізнав у ній попутчицю, яку не хотів підвозити. Вона натирала його обличчя снігом та намагалася привести до тями. «Ну ж бо отямся, швидка вже їде!» Ігоря дивувало таке старання незнайомки. Адже він їй ніхто, чужа людина, а дівчина так розхвилювалася, наче вони найрідніші люди. Намагався доторкнутися до свого тіла, але не зміг. Його напівпрозора рука пройшла крізь плече. Чоловік озвучив своє побоювання. «Це все? Я тепер точно помер». Дід усміхнувся та звичним рухом плеснув у долоні. Звук, який від цього утворився, Ігорю здався справжнім вибухом. В голові загуділо, і чоловік провалився в пітьму. Повільно розплющив очі, і яскраве світло засліпило його. Ігор лежав на твердому ліжку в лікарняній палаті. На нього турботливо дивилася дівчина, у якій він впізнав ту саму незнайомку. З великими синіми очима та білявим кучерявим волоссям здавалася схожою на ляльку, яку так бажала дівчина із сиротинця. Нарешті отямився. Я покличу медсестру. Вона підвелась і попрямувала до дверей. Зараз видалася ангелом, що врятував життя. Повернулася з лікарем, який почав огляд. Ігор на всі запитання відповідав чітко та впевнено, але не міг відвести погляду від своєї рятівниці, і чоловічий голос звучав десь на задньому плані. У вас струс мозку та незначні забої. Ще легко відбулися. Для безпеки залишитеся тут до ранку і можете повертатися додому. Вашим батькам уже зателефонували. Знайшли їхній номер у вашому мобільному. Вони скоро приїдуть. Лікар пішов, а незнайомка залишилася і продовжувала бентежити своєю чарівною посмішкою. У кімнаті панувала незручна тиша. Ігор відчув, як від такої уваги у нього спітніли долоні. Зараз почувався невпевненим підлітком, а не зрілим чоловіком. Усвідомив це та скривився, вважав себе жалюгідним, пересохлими губами зміг промовити. «Ви хто?» «Сніжана. Бачила, як ваше авто вдарилося в дерево. Ви знепритомніли, я викликала швидку. Вони наполягали, щоб вас хтось супроводжував, тож довелося мені. У вашому мобільному знайшла останній виклик від батька і повідомила йому. Можливо, бажаєте ще комусь зателефонувати? Дружині, наприклад». Ці слова вимовлені з присмаком гіркоти, і у них відчувався смуток. Ігор заперечно похитав головою. «Ні, я не одружений». У очах дівчини засяяв щасливий вогник. Вже через півгодини вони розмовляли як давні знайомі. Виявилося, що Сніжана і є та сусідка, за яку так відчайдушно намагалися засватати Ігоря батьки. Дівчина декілька років тому переїхала у їхнє село, а зараз навчалася на останньому курсі інституту.
Двері палати відчинилися і з'явилися рідні Ігора. Він стурбовано поглянув на матір. «Як ти себе почуваєш?» «Не переймайся, вже покращало. А ти як?» «Нормально, нічого страшного, Сніжана мене врятувала». Наступного дня Ігоря відпустили додому і Різдво святкували з сусідами. Сніжана й справді виявилася доброю та милою дівчиною. Вона запалила тепло у крижаному серці чоловіка, яке плавилось лише від одного погляду на неї. Проте Ігор не знав, чи дідух і справді перетворювався на старого діда, чи це був лише витвір його уяви. Щоб це перевірити, вирішив навідатися до дитячого будинку. Купив солодощів та, звісно, ляльку, про яку мріяла дівчинка. Чоловіку не хотілося прощатися зі Сніжаною. Запропонував їй спільну поїздку до сиротинця, і дівчина погодилася. Після розмови з персоналом їх впустили до кімнати. Юрба дітлахів оточила їх та з радістю приймали солодкі подарунки. Але тієї дівчинки, заради якої приїхав Ігор, не було. Серце тужливо стиснулося. Отже, він лише марив. Коли остаточно втратив надію, помітив дитину, що ховалася за ялинкою, та боязко дивилася на ляльку. У ній він впізнав саме ту, кого шукав. Підійшов та простягнув іграшку. «Це тобі. Подобається?» Дівчинка кивнула та несміливо взяла ляльку до рук. На її обличчі з'явилася посмішка з милими ямочками на щоках. Ця різдвяна ніч вплинула на Ігоря. Він став приязнішим до людей і остаточно попрощався із самотністю. Вже через рік Ігор, одружившись зі Сніжаною, удочерили дівчинку. Зараз Ігор перебував у будинку своїх батьків разом з дружиною та донькою. Всі давно поснули, а чоловік залишився у залі, роздумуючи про своє. Навіть не міг уявити, як цей рік вплине на нього. Ялинка виблискувала яскравими вогниками гірлянд і ніщо не предвіщало біди, як раптом перед очима виник дід. Ігор одразу впізнав знайомого духа і напружився. Чоловік чудово пам'ятав, що не впорався із завданням і боявся появи цього гостя. Принаймні цей рік він прожив як востаннє, адже чекав на цей візит. «Ти прийшов мене забрати? Я помру?» «Ні. Справжня місія минулого Різдва – це врятувати тебе. Ти настільки закрився у своєму коконі, що не помічав справжніх бажань. Довелося тебе трішки підштовхнути, і ти зробив диво для себе. Тепер маєш кохану дружину, люблячу шестирічну доньку та щасливих батьків. Прощавай, Ігоре, ти впорався із завданням на відмінно. Дід розчинився в повітрі, і чоловік відчув полегшення. Він підвівся та пішов до кімнати, де мирно спала дружина, обійнявши доньку. Ігор примостився поруч і, посміхаючись, обійняв свій найцінніший скарб. Тепер він знав, що дива можна робити й самому.
Кінець оповідання. Текст читала пані Ганна.